Добрий день, шановні колеги. Дозвольте вам вашій увазі представити наступну лекцію невеличку «Види та фази клінічних випробувань». Звісно, <clears throat> я розумію, що багато інформації відомо, але є багато тонкощів, на яких ми також зупинимося. Отже, перед нами схема видів клінічних досліджень випробувань. Клінічні дослідження поділяються на декілька видів: це неінтервенційні, малоінтервенційні та інтервенційні. Ми почнемо з огляду неінтервенційних або спостережних досліджень, які також поділяються на дві групи, групи – це описові та аналітичні дослідження. До описових досліджень відносяться такі повідомлення про випадок, серії випадків, одномоментні дослідження або реєстри лікарських засобів по захворюванню. До аналітичних неінтервенційних клінічних досліджень відносять ретроспективні у вигляді випадок контроль, когортні, а саме проспективні, та моніторинг, який може бути стаціонарний або рецептурний. І найбільш нам відомі дослідження – це інтервенційні, а саме експериментальні, і вони мають ще іншу назву. Це нам відомі фази випробування, перша, друга, третя та післяреєстраційні дослідження на четвертій фазі випробування, які обов'язково проводяться із дотриманням належної клінічної практики. Якщо ми починаємо з неінтервенційних, треба зупинитися на їх особливостях проведення. Це наступні. Це розроблені на базі аналізу рутинної практики. Може бути зроблено декілька субаналізів. Не мають чітких обмежень, широка доволі популяція, можливо, багато підгруп. Не застосовується рандомізація, засліплення, процедура скринінгу, визначення чітких візитів. Не передбачено страхування в рамках клінічного випробування. Дані збираються тільки ті, які використовуються в рутинній практиці. Лікарський засіб використовується по затверджених показаннях, як і в рутинній безпосередньо практичній практиці. Використовуються методи описової статистики. І декілька подробиць по неінтервенційним дослідженням. Це ну, доволі цікаві дослідження для розширення кругозору.
Дослідження серії випадків або безпосередньо описове дослідження. Це в цьому дослідженні описуються певні зацікавлені характеристики в спостережувальних малих групах пацієнтів, короткий період дослідження, не включає ніяких дослідницьких гіпотез, не має контрольної групи та передує іншим дослідженням. Ретроспективне неінтервенційне дослідження випадок контроль. В цьому дослідженні основна та контрольна групи пацієнтів відносяться до тієї ж популяції ризику. Основна та контрольні групи повинні однаково піддаватися впливу. Вплив вимірюється однаково в обох групах. Причому випадок – це наявність захворювання або результату, а контроль – це відсутність захворювання або результату. Ретроспективно оцінюються причини або фактори захворювання. Наступні – це когортні захворювання, при, ой, вибачте, дослідження. При цьому дослідженні е, вибирається група пацієнтів з подібною ознакою, е, яка буде спостерігатися в майбутньому. Починається з припущення фактора ризику або результату, проспективне в часі визначення чинників, які вивчаються в цій групі, і можуть бути ретроспективними. І моніторинг, він може бути як стаціонарний, так і рецептурний. За стаціонарного моніторингу система збору записів у відділеннях стаціонару або медичними працівниками в стаціонарних або амбулаторних умовах. Монітори документують важливу інформацію про явища та вплив лікарського засобу. За рецептурного моніторингу пацієнтів ідентифікують за електронними даними, використовуються контрольні опитувальники для лікарів, обмеження – це неповна відповідь на питання. Ось такі були неінтервенційні дослідження. На рахунок нашого класичного інтервенційного дослідження ми знаємо, що передує першій фазі доклінічна розробка та синтез майбутнього лікарського засобу. На першій фазі дослідження досліди проводяться на здорових добровольцях об'ємом від п'яти, від двадцяти до п'ятдесяти десь осіб.
Друга фаза може поділятися як на А, так і на Б. Це е, фази е, вже на безпосередньо із конкретним захворюванням чи симптомом на пацієнтах. А об'єм цих е, добровольців коливається від двохсот до шестисот. А третя фаза – це підтвердна, якщо друга фаза – це доказове клінічне дослідження, яке доводить ефективність, а третя фаза підтверджує ефективність нашого лікарського засобу. Це е, фаза, за якою проводиться оцінка ефективності та безпечності використання лікарського засобу. І четвертого, четверта е, фаза – це після маркетингова. Так? Е, за четвертої фази е, вивчається стратегія застосування лікарського засобу, а також дуже важливі віддалені, наявність віддалених побічних реакцій. Отже, вивчається безпека лікарського засобу. Але потрібно обов'язково ще декілька слів сказати про добровольців, отже, про осіб, які безпосередньо приймають участь у клінічних дослідженнях. Отже, випробування на цих добровольцях можна починати, якщо дотримані наступні вимоги. Представлена інформація про доклінічні дослідження доводить, що лікарський засіб може застосовуватися для лікування того чи іншого захворювання. Клінічне випробування адекватно розроблені та можуть дати інформацію безпосередньо про ефективність та безпеку лікарського засобу. Є підстави вважати, що досліджувана лікарська речовина досить безпечна для випробування на людях. Та пропоновані клінічні випробування не піддають пацієнтів непотрібному ризику. Отже, на першому місці безпека. І крім цього, ми звертаємо увагу на безпеку та права пацієнтів під час клінічних досліджень. Отже, вони ґрунтуються на наступному. Пацієнт бере участь у дослідженні лише за власним бажанням. На рахунок безпеки участь у дослідженні можлива лише за умови, що очікувана користь для пацієнта переважає ризик та незручності.
Благополуччя. Пацієнт може вийти із дослідження за будь-якого, будь-якого моменту без пояснення причини. Клінічне дослідження гарантує захист персональних даних учасників і обов'язкове, звичайно, страхування для всіх пацієнтів, які приймають участь у дослідженні. Це все вказано в інформованій згоді. Крім цього, захист пацієнта регламентується як I C H G C P, також законами про лікарські засоби та безпосередньо шістсот дев'яностим наказом Міністерства охорони здоров'я. Це прописано та регламентовано в документації щодо проведення клінічного дослідження. І захист пацієнта регулюється, розглядається регуляторним органом. Про захист безпосередньо пацієнт може ознайомитися в інформованій згоді, про страхування безпосередньо тут на етапах, в місцевому етапі є локальна етична комісія, яка розглядає всі аспекти майбутнього клінічного дослідження. На захист пацієнта безпосередньо впливає кваліфікація е, лікаря, а саме дослідника та чи співдослідника, <clears throat> проведення морально-етичної експертизи матеріалів клінічного дослідження, а також оцінка протоколу на рахунок співвідношення користі та ризику. І е, два слова буквально по кожній фазі клінічного випробування, інтервенційного. Е, на меті першої фази є перше введення нового лікарського засобу на людях. Е, як вже ми сказали, е, об'єм від двадцяти до вісімдесяти здорових добровольців і тривалістю від шести місяців до одного року. За першої фази можливо вивчення одноразової дози на рахунок переносимості, фармакокінетичних а, параметрів і вивчення фармакодинамічних ефектів. Також за першою фазою можна вивчати багаторазове введення дози на рахунок курсового введення, фіксованої дози або ескалації доз. Визначають максимально переносиму дозу, дозозалежний ефект, оптимальну дозу для подальшого вивчення, побічні реакції, а також можливість подальшого вивчення досліджуваного лікарського засобу.
Головною метою другої фази клінічних випробувань є доведення наявності терапевтичного ефекту, також підбір ефективного дозування та спосіб застосування. Крім цього, враховується оцінка безпечності лікарського засобу на невеликій групі пацієнтів з конкретним захворюванням та переносимість лікарського засобу. Друга фаза клінічного випробування може поділятися на фазу А і фазу Б, причому фаза А є пілотною, це є оцінка безпечності використання на невеликій групі пацієнтів з конкретним захворюванням, і фаза Б є базовою для оцінки ефективності та безпечності досліджуваного лікарського засобу та оптимізації дозування. Друга фаза залучає, за другою фазою залучається від двохсот до чотирьохсот пацієнтів в середньому і триває вона десь, вона десь до двох років. За третьою фази, фазою е, проводиться оцінка лікарського засобу в умовах наближених, наближених до практичного застосування. Значна кількість пацієнтів використовується більш трьох років, е, вона може тривати. За третьою фазою проводиться доказ ефективності чи доведення ефективності на великому контингенті пацієнтів. Тут є менш жорсткі умови, різні вікові групи пацієнтів, оцінка проводиться якості життя. Також проводиться оцінка безпеки, виявляються рідкісні побічні реакції, виявляється взаємодія з іншими лікарськими засобами, тривал, ну, вивчається безпека за тривалого застосування досліджуваного лікарського засобу. Крім цього, вивчається демонстрація терапевтичної переваги та визначення будь-яких взаємодій з іншими препаратами. І наступна фаза – це четверта фаза, а саме фаза післяреєстраційних досліджень, коли вже деякий час чи тривалий час препарат знаходиться на ринку, використовується безпосередньо в алгоритмах лікування того чи іншого захворювання і е, доволі велика низка проведення післяреєстраційних досліджень. Перед нами безпосередньо етапи планування та проведення цих досліджень. На етапі планування проводиться наукове обґрунтування та розробка гіпотези, розробляється протокол та інша документація, яка супроводжує клінічне дослідження. На підготовчому етапі обирається місце проведення та дослідники, проводиться експертиза, моніторинг місця проведення випробування, проводиться інструктаж дослідників та персоналу, який приймає участь у дослідженні. Крім того, на підготовчому етапі потрібно отримати лист підтвердження від Державного експертного центру Міністерства охорони здоров'я та схвалення від локальної етичної комісії при лікувально-профілактичному закладі. За час проведення дослідження класично пацієнти включаються, призначається лікарський засіб по показанням та відбувається збір та аналіз даних. І на завершення дослідження аналізуються дані, статистика, звіт та обговорення результатів. А для чого, в принципі, потрібні післяреєстраційні дослідження, саме четверта фаза як інтервенційних або неінтервенційних досліджень, це відноситься саме до всіх досліджень. Вона потрібна для удосконалення схем дозування лікарського засобу, порівняння різних термінів лікування лікарським засобом, вивчення взаємодії з їжею та іншими лікарськими засобами, порівняльний аналіз з іншими стандартними курсами лікування, аналіз застосування лікарських засобів в різних вікових групах або залежності від статі, гендерної особливості, визначення впливу окремих ефектів препарату на виживання, саме зниження або підвищення рівня смертності, вивчення результатів довготривалого застосування у пацієнтів різних вікових груп, а також підтвердження профілю безпеки тощо. Щодо особливостей проведення післяреєстраційних досліджень, ось вони перед вами, вони доволі цікаві, а саме популяція пацієнтів обмежується тільки протипоказаннями інструкції для медичного застосування лікарського засобу.
Ознайомлення широкого кола лікарів з лікарським засобом певної компанії і просуванням нових препаратів. Є певний ризик в однобічній оцінці. Дослідження відіграє важливу роль в подальшому розумінню профілів безпеки лікарського засобу. Дозволяють післяреєстраційні дослідження розробити більш керований і продуманий поміркований підхід для отримання інформації з безпеки на широкій популяції. А також ці дослідження сприяють, як ми вже казали, виявленню рідкісних та віддалених побічних реакцій. Якщо ми беремо від першої до четвертої фази, існують фактори, які обмежують оцінку лікарського засобу при клінічних випробуваннях. А це обмежена кількість пацієнтів, дотримання критеріїв включення або виключення, що обмежує оцінку популяції. Не враховуються певні категорії пацієнтів, які відносяться до групи ризику. Це похилий вік, діти, вагітні та жінки, які годують грудьми. Немає тривалого спостереження, обмеження додаткового лікування. Не завжди можливо оцінити безпеку досліджуваного лікарського засобу. Неможливо визначити весь спектр побічної реакції, в першу чергу рідкісних побічних реакцій, та невизначений механізм дії лікарського засобу, особливо на першій та другій фазі клінічного випробування. Два буквально слова щодо дизайну, дизайнів випробувань. Ми всі з ними знайомі. Першочергово це порівняльні клінічні дослідження із чіткими критеріями включення та виключення з клінічного дослідження. В якості контролю може бути використане плацебо, препарат з аналогічною дією референт, різні дози досліджуваного лікарського засобу, стандартне лікування тощо. Крім цього, є у нас засліплені, рандомізовані та багатоцентрові клінічні дослідження. І є деякі особливості, конкретно особливості до безпосереднього дослідження. Золотим стандартом проведення клінічного дослідження є рандомізовані подвійні сліпі клінічні випробування.
Ці випробування максимальні по силі і по інформативності, що, на що я зауважу. Крім цього, перехресні особливості перехресних клінічних випробувань, вони забезпечують дослідження статусу захворювання і умов в певний момент часу, але не виявляють ні причини, ні прогресування захворювання. Спостережні дослідження дають хороші, гарні результати виявлення причин захворювання, але не є досить доказовими. На рахунок серії випадків використовуються тільки для визначення питання про подальше дослідження, як пер, перед дослідження, можна так сказати. Когортні дослідження – кращі дослідження для визначення перебігу хвороби і виявлення факторів ризику. І випадок контроль дослідження швидкі, недороговартісні для рідкісних захворювань, використовуються для оцінки первинних гіпотез. Я дякую вам за увагу. Маю надію, що е, були деякі цікавинки. Дякую за приділений час. Слава Україні і до побачення.